Вітаю вас на своєму каналі. Мені чомусь захотілося подивитися таке питання. Давайте спитаємо у карт. Головна подія місяця для України. Сьогодні 31.07.2025 року. Завтра починається наступний місяць серпень. І от яка головна подія у серпні місяці для України? Просто отак, з потоку. З потоку, що покажуть карти? Головна подія місяця для України у серпні. Да. Ну, що я хочу сказати? Карта України випала, карта нашої землі. Ось на дні колоди карта обстрілів. От вам головна подія. Україна з розбитим серцем. От. Україна в очікуванні перемовин. І от карта підвішеного, карта такого застійного стану, карта, коли нічого не рухається, коли нічого не зрозуміло, разом із трійкою мечів, то це переживання. І як би я не хотіла, хотіла я щось гарне сказати, і мені прям хотілося якось себе трішечки підбадьорити, тому що сьогодні була жахлива просто ніч. Але що маємо, то маємо.
Що тут можна сказати, що Україна, хоча і з розбитим серцем, і хоча і в стані жертви, в стані жертви багато переживань. І тут ще можуть вийти на передній план жінки. Багато буде переживань там, де жінки ось вагітні, тобто з дітьми, це от, ну от, роддоми. Але все одно є терпіння, терпіння, що все ж таки якось домовляться. Тому що Україна, вона вже зробила певну роботу. Да, вона не отримує результату. До речі, мені ще по цим картам от просто думка прийшла, що тут можуть, ну от, оці, от хто зливає інформацію, і тут підстави. Просто зради і підстави. І причому на високому рівні можуть бути. Але це такі підстави, які ну от, для того, щоб змусити домовлятися. Просто чому так карти показують, що тут Україну можуть зраджувати і примушувати домовлятися. Тому що у України немає результатів з партнерами, тобто немає домовленостей з партнерами.
І це може бути, до речі, із-за оцих земель, корисних копалин. Тобто це от може бути, вони там не можуть між собою домовитися, а ми не отримуємо належний захист. От в чому справа. І тому, якби то Україну будуть примушувати отак от, як маєте, так і підписуйте. Так і йдіть на перемовини, домовляйтеся. От. А те, що вам болить, а те, що ви жертва, то це мало кого цікавить. Отак от карти розказують. А Україна, вона домовляється за велику кількість територій. Тут немає результатів, тому що йде велика кількість територій. Тут за ці, виходить, цілісність її розбита, да, на декілька територій. І, виходить, все зразу, воно не можна за всі зразу домовитися. Тому що, мабуть, ну от вони хочуть забрати землі для видобутку того, що в землі родючі землі, корисні копалини. Землі такі от гарні, ну, статусні, родовищні, родючі. От. І тому буде летіти, і буде летіти, і буде багато, ну, такого, як суєти, якогось такого хаосу. Але все одно, як би там не було розбите серце в Україні, але все одно робота робиться. Тобто тут не пусте місце, от, а тут просто воно тягнеться, просто немає того результату від тієї проділеної, проробленої роботи.
Ну, так от. Коли той результат уже буде, коли вони вийдуть на той уже результат. Ну, але поки що це таке на серпень. Ну, такий от розклад в мене получився. Дякую за увагу.